Ми веселі, ми завзяті. Ми хлоп'ята і дівчата. Стали вколо всі разом, привіталися гуртом. Привіт, друзі! Погляньте на цю зимову шафку. У ній зберігаються найважливіші секрети, як бути здоровими і не хворіти взимку. Але щоб відкрити її, нам потрібні три чарівні ключі. Давайте їх знайдемо. Щоб знайти перший ключ, нам треба пройти випробування, правильно одягнутися. Правильний одяг захищає нас від морозу. Але чи завжди ми знаємо, що вибрати для прогулянки? Уявіть, що ми йдемо гуляти у мороз. Знайдіть потрібний одяг та взуття для зимової прогулянки. Ви знайшли перший ключ. Це теплий одяг. Щоб не захворіти, потрібно завжди вдягатися за погодою. Тепло і зручно, щоб можна було активно гратися. Молодці! Шукаємо другий ключ. Шафка відчинилася ще більше. Подивіться, звідти визирають наші друзі. Сонце, вода та повітря. Але чому вони такі тьмяні і сумні? Бо ми ще не знаємо, як ними правильно користуватися. Давайте дізнаємося разом. Я називаю правило, а ви показуєте. Так, якщо корисно, чи ні, якщо шкідливо. Готові? Починаємо. Треба вмиватися прохолодною водою. Треба сидіти вдома і не гуляти на морозі. Сонце взимку теж корисне, воно дає нам силу. Ви активували другий ключ. Молодці! Нам залишився останній третій ключ. Він найсмачніший. Шафка відкриє нам свій скарб, як тільки ми відгадаємо, що це за секретний інгредієнт для здоров'я. Нам потрібні вітаміни. Натисніть на те, що зробить нас здоровими.
Вітаміни з їжі – це наш третій секрет. Усі три ключі знайдені. Тепер шафка відкрита повністю, і ми знаємо всі її секрети. Перший ключ – це теплий одяг, щоб не мерзнути на прогулянці. Другий ключ – це загартування, щоб не боятися ніяких мікробів. Третій ключ – це корисна їжа, щоб мати багато сили та вітамінів. Молодці! Тепер ви знаєте всі секрети зимової шафки. Будьте здорові та щасливі! До нових пригод!